І це цікаво, і це потрібно робити. Це завжди самоствердження себе і досвід, і можна також поділитися досвідом зі своїми колегами, перейняти щось нове.
Саме так участь у конкурсі професійної майстерності серед майстрів виробничого навчання оцінюють самі його учасники. Вони не тільки перукарі, вони ще й педагоги, які працюють зі студентами. Відтак повинні доступно пояснити технологію цього творчого процесу учням. Але сьогодні оцінюють не вони, оцінюють їх майстерність.
Вони покажуть своє, свою майстерність як майстри виробничого навчання, бо майстер не тільки повинен вміти працювати, він повинен вміти навчити. Тут дуже багато складових. І отут якраз перевіриться їх і методика, і психологія, і як вони вміють організувати і, і подати матеріал, щоб в кінцевому результаті учень опанував цю професію, був, щоб зміг створити креативну, сучасну, з вимогами сучасних трендів зачіску.
Нині майстрів-перукарів на Закарпатті готують в чотирьох районах. Нерідко вивчати цю творчу справу приходять і чоловіки.
Крім нашого училища, така підготовка здійснюється в Мукачівському професійному ліцеї сфери послуг, в Хустському професійному ліцеї сфери послуг і не так давно Вище професійне училище Виноградівське номер тридцять чотири. Є чоловіки, є хлопці, питома вага їх невелика, але є. І в салонах Ужгорода, до речі, і не тільки Ужгорода, а й області Закарпатської працюють наші випускники, мужчини, хорошими майстрами.
Пильне журі оцінювало не тільки саму зачіску, але й враховувало інші критерії.
Будуть оцінюватися сучасність зачіски, відповідання темі, чистота роботи, правильність виконання прийомів, застосування засобів, організація робочого місця і, безумовно, відповідність зачісці, моделі зовнішньості манекенщиці.
Уже четвертого листопада переможеця обласного конкурсу поїде на всеукраїнські змагання, які пройдуть у Чернігові.